Вітаю, мене звати Микола. І зараз я розповім про скрипт для створення бази даних, ведення реєстру обмінників та швидкої і зручної навігації по них. Скрипт складається із двох панелей інструментів. Перша створює базу, друга здійснює навігацію по ній. Спочатку покажу, як, які є можливості навігації, а потім як таку базу створити. Так, відкрию базу, яка була створена мною раніше. База досить велика, тому відкривається деякий час. В базі сорок три тисячі сімсот ділянок. Так. Значить, які є можливості? От виділяю будь-яку ділянку і нажимаю «Відкрити з карти бази». Вона автоматично відкривається в новій вкладці із е, місця, де обмінник розташований фізично. Тобто з тієї папки, де він знаходиться. Так. Також є можливість відкрити саму папку, де знаходиться обмінник. Е, цією кнопкою можна е, також відкрити от звичайний обмінник, який відкритий в програмі digitals, також відкрити для нього папку розташування. Далі. Кнопка «Відкрити з публічної карти». Для цього спочатку відкриваю растер, завантаження з інтернет, читання. Тут повинно бути вибрано тип зображення карта і збільшення максимальне. І не закриваючи це вікно, векторизую об'єкт на, на публічній карті. Тут повинна стояти галочка «Записати в параметри об'єкта». Окей. Тепер нажимаю кнопку, і цей обмінник автоматично відкривається. Він відкривається за умови, якщо, він, якщо цей обмінник є у, у моїй базі. Так.
Ось, наприклад, цього обмінника немає. Тому з'явилося повідомлення, такого файлу не знайдено. Так, це закрию. І ця остання кнопка — це є звичайний пошук по карті, де можна вибрати будь-який параметр і знайти результат. Так, і також є ще кнопка "Пошук по папках". Це є е, складний пошук по усіх папках, які додавлені в базу. Тут можна шукати як за кадастровим номером, так і за прізвищем, ім'ям, ім'ям і по батькові, чи просто за прізвищем. Наприклад, знайду якийсь файл. Тривалість пошуку залежить від потужності комп'ютера і від кількості обмінників, які додавлені в базу. Ну і також від запущених програм різних. В даному випадку в мене запущена програма, яка записує відео, тому пошук триває п'ятдесят секунд. Без цієї програми пошук триває тридцять п'ять секунд. І так, знайдено у нас два файли. Можна відкрити всі файли, можна відкрити тільки потрібний. Так, можна здійснювати пошук про, по, по прізвищу просто.
У мене процесор два і три гігагерци, чотири оперативки. Якщо процесор слабший, тоді відповідно довше буде шукати. Ну, але якщо файлів небагато, тоді це буде дуже скоро. І так, знайдено триста двадцять вісім обмінників. Також тут, тут є можливість подивитися е, місце розташування, кадастровий номер, прізвище, ім'я по батькові і е, тут вгорі воно написано дату створення і також дату заповнення для I N чотири. Дата створення обмінника і дата заповнення мається на увазі дескриптор Т Д. Так, можна відкрити будь-який файл або відкрити зразу всі. Так, тепер як створити таку карту, таку базу. Значить, спочатку запускаємо першу кнопку, вибираємо усі, вибираємо папки із обмінними файлами. Так, вони в мене розміщені от в одній папці, робочі папки. Насправді ж вони можуть бути розміщені і навіть на е, окремих комп'ютерах в локальній мережі, чи просто в різних місцях на комп'ютері. Або можна вибрати прямо диск, який потрібно буде сканувати. Так, вибираю я папку. В папці також можуть бути вкладені інші папки. Обмінники все одно будуть шукатися. Окей. Оброблено тисячу сімнадцять файлів, додано п'ятсот п'ятдесят два I N чотири та чотириста шістдесят п'ять X M L. Так, додаю ще одну папку. Якщо додаю ще одну, то тут залишаю додати. Якщо хочу створити базу заново, тоді вибираю новий список.
Так, тепер створюю чисту карту, на якій будуть збережені всі обмінники. І запускаю третю кнопку «Додавання файлів на карту». Тут відбувається як додавання файлів на карту, так і створення спеціального списку, де занесені всі параметри: прізвище, ім'я по батькові, дата створення, кадастровий номер для всіх обмінників, які додаються на карту. Тому це займає деякий час. Якщо обмінників дуже багато, це може навіть займати більше як добу. Тому для цього передбачена можливість зробити паузу. Для цього я нажимаю «Скасувати». І в результаті маємо оброблено триста один файл з чотирьох тисяч. Наступного разу буде запропоновано почати з файлу триста два. І є можливість е, вибрати, видаляти усі шари, крім шару земельна ділянка, чи залишати обмінники в повному вигляді. Ну, я для зручності видаляю, щоб база скоріше завантажувалася потім. Так, тепер можемо продовжити. Окей. І обмінники, які додавлені першою кнопкою, в текстову базу продовжують додаватися далі. Так, до кінця завершувати я не буду, бо це займає час. Це займе приблизно двадцять хвилин, чотири тисячі обмінників. Тому я зупиню на цьому.
Так, і далі е, другою кнопкою можна просканувати ті папки, які раніше, з яких раніше були додавлені обмінники, на пошук нових файлів у них. Наприклад, з часом в цих папках додаються нові обмінники. Тоді друга кнопка якраз здійснює пошук по пошук нових файлів. Так, значить, для прикладу я візьму в одній з папок, добавлю ще якісь файли. Появилося ще два нові файли. Тепер запускаю сканування бази. Зараз відбудеться сканування і пошук нових файлів по такому списку папок. Якщо потрібно змінити список, то, не закриваючи це повідомлення, відредагуйте файл. Де Digital база папки текст. Тобто, якщо потрібно е, сканувати нові файли не у всіх раніше добавлених папках, тоді відкриваю створену в папці Digital папку база. Дана папка створюється скриптом. Відкриваю тут файл папки і редагую цей список. Можна або додати нові, або видалити старі. Пошук нових файлів відбувається досить швидко. І так, оброблено чотири тисячі чотириста сорок шість файлів, знайдено два нових файли. Список нових файлів додано в загальну базу і також збережено окремо файл. Так, тут у нас список цих нових файлів, ну і вони зразу додані у список усіх файлів.
Тепер, якщо ми нажмемо третю кнопку додавання, додавання файлів на карту, то автоматично відбудеться додавання тих файлів, які, які були е, створені, які були додані, які були, які були верніше проскановані, перепрошую, за другої, за допомогою другої кнопки. Добавлено два файли. От якщо не видаляти, тоді у нас файли будуть мати, будуть містити в собі ще і суміжники, і реквізити, і так далі. Так, ну і на цьому все. Щоб придбати цей, цю панель інструментів, переходьте на сайт digitals крапка U A. Тут ви знайдете контакти і номер телефону. Дякую за увагу.